Попри мороз і холод, волонтери Хмельниччини працювали майже 9 годин просто неба. Вони встановили вантажівку на центральному майдані міста, де приймали подарунки для малюків Херсонщини. А все для того, щоб влаштувати дітям свято Миколая.
Більше тисячі людей принесли свої подарунки, іграшки. Діточки приходили, віддавали іграшку таку від себе. Це я з нею сплю. Тримайте, значить, передайте її там дівчинці на Херсонщині. Дуже багато солодощів привозили, дуже багато теплих речей, всіляких подарунків.
Під вечір вже стало менше людей, а вдень тут були навіть черги. Люди приходили, щоб подарувати подарунки діткам.
А наше дитяче телевізійне агентство теж долучилося. Ми подарували 50 солодких подарунків для дітей Херсонщини.
Всього таких пунктів збору було три – на центральних площах у Хмельницькому, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Ближче до вечора вони усі були повністю забиті подарунками для втілення акції в реальність. Залучили багатьох подолян.
Ми зв'язувалися і зі школами, і через ОСББ в групах розміщували оголошення про те, що пройде ця акція. Багато блогерів нас підтримали. Також мали змогу сьогодні бачити їх тут на площі. Деякі не доїхали і передали подарунки, зокрема там Саша Підданий не зміг приїхати, він спакував, передав. Сьогодні ми на Новій пошті зустріли, також передали великий пакунок.
До дійства долучилися українські зірки. Завітали до Хмельницького, щоб власноруч передати пакунки волонтерам. І попри те, що місто зустріло їх морозом, тепло від доброї справи зігріло.
Важливо, щоб оркам довести, що вони в дітей українських свято не відберуть. У нас сьогодні сила любові. І вчора, і завтра буде сила любові. Ми всі єдні. І от тільки любов допоможе перемогти Україні.
Встигли вчасно. Завдяки єдності українців нині дітки з Херсона отримали подарунки та поринули в атмосферу справжнього свята. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.